Всім привіт! Хочу записати коротке відео про міжряддя. І розкажу вам коротку історію про ненаситного Віталіка, який хотів в 6 метрів вписати 5 рядів малини. Ну і вписав, я вам скажу. Ця ділянка має 6 метрів ширини. І сюди помістилось 5 рядів по 1,5 метра міжряддя. Перший рік все було окей, пройти було добре, легко. Другий рік ось така ситуація. Все заросло дуже жорстко. Я був змушений давати додаткові підпори, щоб хоча б якось прокласти собі стежку. Ягоди, звичайно, повно, дуже багато, і вона велика, але збирати її дуже незручно. Тому послухайте, будь ласка, мене всі ті, хто хочуть садити малину і ще не мали з цією справою досвіду. Міжряддя мінімум 2,5 метра, а то і 3. Тут 1,5 метра. Стежечка, щоб пройти, не знаю, може 20 сантиметрів. Так, ягоди багато, але збирати її буде вам неприємно. І в період дощів така густина теж не зіграє вам на руку. Ось, на інших ділянках я вже робив більше міжряддя, але все одно там в мене максимально 2 метри. Тепер на паю я буду давати 3 метри, і це, я думаю, буде вже зручно і комфортно. Тому ще раз наголошую, 1,5 метрове міжряддя, а я знаю, багато хто хоче таке давати з метою економії простору, не робіть, бо воно вам потім не сподобається. Всім дякую за увагу.